Нову виставу для дітей до новорічних свят підготували актори обласного лялькового театру. Вона називається «Як їжачок новий рік зустрічав». Прем»єру постановки вінницька малеча зможе побачити вже з 28 грудня. А сьогодні лялькарі театру презентували виставу своїм колегам-акторам. Її бачив і наш кореспондент Роман Гах.
Це уривок вистави для дітей, яка називається «Як їжачок Новий рік зустрічав».
Скільки тополиного пуху навалило!
Так, у нашому сосновому лісі багато тополь росте.
Її до новорічних свят підготували представники обласного лялькового театру. Нову постановку вони спершу презентували своїм колегам, вінницьким акторам. Поки ті дивились прем»єру, за кулісами можна було побачити ось таку картину.
Пішли до Діда Мороза за подарунками!
Це рано ще. Та ялинка наша ще не прикрашена.
На сцені у постановці вистави задіяно 6 акторів. До показу виставу готували понад 2 місяці.
Це персонаж, як ви бачите, їжачок. Він за допомогою свого друга зайчика прикрашають ялинку і хочуть зустріти Новий рік. Але у їжачка це, так скажем, дебют, це його перший Новий рік, тому що він раніше його не зустрічав, але він попросив зайчика, і зайчик його розбудив, і вони хочуть прикрашати ялинку і зустрічати Новий рік.
За сюжетом у виставі з'являються казкові персонажі – Баба Яга та Спека. Вони перетворюють новорічну ялинку на пальму.
Річна ялинка на пальму!
Та все закінчиться хеппі-ендом.
Ми, коли от дивилися прогони, не могли втримати посмішки, тому що дуже приємно, коли в кінці все ж таки вогни на ялинки запалюються, і наша малеча, яка їжачок, зайчик, отримують цю радість спілкування з Дід Морозом, Снігуронькою, отримують свої подарунки, і все закінчується новорічним святом.
Виставу «Як їжачок Новий рік зустрічав» усі бажаючі зможуть побачити в обласному ляльковому театрі з 28 грудня. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».